Людина, яка віддала своє життя театру та кінострічкам. Його ролі знають та люблять не лише в Україні. Микола Федорович Яковченко – найнародніший серед усіх заслужених і найзаслуженіший серед усіх народних. Улюбленець публіки родом з Прилук.
Микола Федорович Яковченко, його постать, його харизму можна розглядати як один із варіантів бренду нашого міста. Він народився в нашому місті, він надзвичайно любив Прилуки. Тут розпочалась його театральна діяльність, театральне життя.
Микола Яковченко народився 3 травня 1900 року. Нащадок козацького роду почав цікавитись театром під час навчання у єврейській гімназії, в яку вступив у 1916-му, а дебютував актор у 1918 році у Прилуках.
Він почав свою акторську діяльність, власне, в Прилуках, але театр на той момент ще був недобудований. І він починав свою діяльність, скажімо, на таких сценах самодіяльних. Потім він, до речі, ще виступав, якщо я не помиляюся, більш театрали, мабуть, конкретніше скажуть, але в трупі Базилевської. Коли Євгенія Базилевська приїхала до міста, вона, скажімо, організувала більш таку професійну трупу, і от Микола Федорович Яковченко також брав участь.
Свій шлях Микола Федорович розпочав у трупі Євгенії Базилевської. Вона створила в Прилуках театр аматорів. Із цього аматорського гуртка Микола перейшов до постійної трупи Пилипа Хмари. Він грав у «Саві» та «Днях нашого життя». 7 років він працював у Прилуках, Чернігові, виступав на Полтавщині та у Сімферополі. Потім перейшов до Київського академічного українського театру імені Франка.
Мистецтво, воно не має меж, воно присутнє скрізь. І формували театральне мистецтво нашої держави Микола Федорович Яковченко. Мабуть, недаремно ж пам'ятник цьому неймовірному, харизматичному актору стоїть не лише в нашому місті, не лише на театральній площі біля нашого міського будинку культури, а в першу чергу з'явився саме біля театру Франка у Києві. І це, мабуть, знову ж таки говорить про значимість цієї постаті.
Відомий Микола Яковченко не тільки завдяки театру. Багато людей знають його як актора з фільмів «За двома зайцями», «У ніч перед Різдвом», «Королева бензоколонки», «Максим Перепелиця» та інших.
Ми знаємо його лише от по фільмах, особливо старше покоління полюбляє фільм «За двома зайцями» за п'єсою Михайла Старицького. Але молодь, в принципі, вже не переглядає цих фільмів. І вони не знають героїв Миколи Федоровича Яковченка. Але вони можуть розуміти на образі Миколи Федоровича Яковченка той рівень театрального мистецтва, який є в нашій державі. І «За двома зайцями», і «Ніч перед Різдвом» – це надзвичайно популярні фільми.
І якщо інші молодь не дивиться, то власне ці фільми велика кількість все-таки молоді, представників молодого покоління переглядало.
Микола був харизматичним чоловіком. Він був майстром комічного епізоду. На зйомках фільму Івана Пир'єва «Наш спільний товариш» 1962-го Яковченко спробував нанести собі на обличчя грим. Пир'єв на це відповів: «Миколо, таке обличчя, як у тебе, Бог дає один раз в 100 років, та й то на Великдень. Не псуй».
Вот мы, несмотря на ее ангельский характер, цыц, жили хорошо. И даст Бог, помрем. Только она раньше, а я попозже. Ну, чего и вам желаю.
Когда б уж скорее.
Сергій Параджанов називав Миколу Федоровича українським Чарлі Чапліном. Він зіграв на сцені понад 200, а в кіно 55 ролей. І серед них було немало серйозних, а публіка хотіла бачити тільки смішне. Кіно здебільшого бачило в ньому лише клоуна, що відстав від провінційного цирку. У це амплуа потроху повірив і він сам, і ті, хто бачив його на початку кар'єри. Яковченко називав себе блазнем із сумними очима. Після смерті дружини Тетяни Миколі Федоровичу було важко продовжувати грати. Свої драми він ховав за маскою клоуна й за анекдоти про самого себе. Однак по поверненню на сцену його радо вітали і глядачі, і колеги по сцені, і режисери.
Ну что ж, Пацюк, как мне быть?
Когда нужно черта, то и ступай к черту.
Для того-то я и пришел к тебе, что кроме тебя, думаю, никто на свете не знает к нему дороги.
Тому не нужно далеко ходить, у кого черт за плечами.
Іноді Микола Яковченко міг не тільки грати, а й співати. Він брав у руки гітару, а навколо нього завжди збиралась публіка та слухала спів. Співав Микола Федорович і професійно. У фільмі «Дід лівого крайнього» він виконував чуттєвий старий київський романс.
Прилетіла канарейка, прилетіла в перший раз.
Заспівала канарейка старий київський романс. Заспівала канарейка старий київський романс.
Помер Микола Федорович Яковченко 11 вересня 1974 року від перитоніту. Перед операцією сказав останню в житті фразу «Клоун йде на манеж». Поховано актора театру та кіно на Байковому кладовищі, але пам'ять про нього жива й досі. Він зробив великий внесок у розвиток театрального життя не тільки Прилук, а й країни.
Образ Миколи Федоровича Яковченка, він напряму пов'язаний з нашим містом. Це частинка нашої історії, це частинка нашого життя, це Миколини ярмарки, це театри, це, вибачте, це фестивалі, присвячені Які носили ім'я Миколи Федоровича Яковченко. Я думаю, що це все ще в майбутньому, і Прилуки можуть стати тією самою театральною невеличкою столицею північного регіону нашої держави. Свого часу ми втратили театр, він перемандрував до Ніжина, але зараз ми бачимо, наскільки активно театральне життя живе в нашому місті. Нам здається інколи так, що та ну що, ну народився Микола Федорович в нашому місті, ну народився там в нашому місті Міхновський, ну там навчався в нас ще хтось там Ворони чи ще. А насправді, власне, з оцих особистостей і формується картина, загальна картина нашої держави, загальної нашої України, а безпосередньо ось таких містечок, самобутніх містечок. І Микола Федорович, він якраз уособлює ось ту Україну, ось ту містечкові такі Прилуки в доброму розумінні цього значення. Абсолютно харизматичні, затишні, самобутні, унікальні, унікальні. Вони такі мрійливі, добрі і театральні.
У місті уже довгий час проводять заходи на честь талановитого актора. Це і Миколин ярмарок, і виставки. У Прилуцькому краєзнавчому музеї зберігається вишиванка Миколи Яковченка та деякі його нагороди.
В місті, скажімо так, актуалізувалася робота по відновленню пам'яті про Миколу Федоровича Яковченка. Був створений дім Миколи, відбулися, скажімо, такі презентації, публікації про Миколу Федоровича, вийшли ювілейні такі фестивальні медалі, присвячені, знову ж таки, Миколі Федоровичу Яковченку. Тобто ось тема Миколи Яковченка, вона знову була піднята в нашому місті, і не лише тому, що про нього говорили і на столичному рівні, і актори, знову ж таки, і критики театрального мистецтва. Тому, власне, ми, мабуть, повинні повернутися до цієї постаті і зрозуміти, наскільки вона цінна для нашого міста.
У Прилуках на його честь встановлено пам'ятник на Театральній площі. Микола Федорович зображений разом із своїм улюбленцем Фанфаном. А нещодавно з'явилась пропозиція створити мурал з портретом актора.
Ми маємо підтримувати, скажімо, другий фронт, культурний фронт, і говорити про свою ідентичність, говорити про свою самобутність. І ось саме образ Миколи Федоровича Яковченка, який планується зобразити на муралі, він, власне, буде виглядати в образі козака. Тобто це ось ті солдати, воїни нашої Гетьманщини, нашої минувшини, але яка дуже тісно переплітається з сучасними подіями. Тому що ця війна, вона триває не з 22-го, вона триває не з 14-го року, вона, на жаль, триває вже не одне століття. Більше 300 років триває московсько-українська війна, і ось козаки, вони свого часу Боронили, намагалися отримати самостійність. Різні перипетії, різні нюанси, не будемо про це говорити зараз. Але якраз образ Яковченка, він в вишиванці, він такий в образі козака, це знову ж таки своєрідна така віддзеркалення нашої самобутності, нашої історії.
Я, брат, чоловік стріляний, моє діло непомітне, но значение имеет.